Слово Veritas на ранок 5 листопада. Господь завжди прагне зустрічі з людиною, зустрічі зі мною і з тобою. В сьогоднішньому фрагменті Євангелія Ісус запрошує на бенкет. Приходьте, бо вже все готове. Це сам Господь готує бенкет. Воскреслий Ісус готує сніданок для своїх учнів. Чи ти знаєш, що ти є запрошеним? ЄВАНГЕЛІЄ описує, що дехто виправдовується, бо купив поле, бо одружився, бо якісь інші причини. Марія через ангела теж отримала від Бога запрошення і відповіла так. Сьогодні і кожного дня Бог надсилає мені і тобі запрошення на зустріч з Ним. Сьогоднішня молитва, участь у Святій Месі, читання Святого Письма – це буде відповідь на запрошення Ісуса.